16 та 17 березня 2024 року проходив відкритий чемпіонат Рівненської області з кікбоксингу WAKO.
Сьогодні ми відбираємо найкращих спортсменів в збірну Рівненської області, які будуть.
У цьому заході зібрались найсміливіші і найсильніші спортсмени Рівненщини та гості з Хмельницької і Тернопільської областей, готові змагатися за звання кращого у своїй ваговій категорії. У перший день змагань проходили поєдинки спортсменів у рингових дисциплінах. На ринзі в червоному куті Мірзоєв Еміль, багаторазовий чемпіон України та переможець декількох турнірів за її межами. Тренер спортсмена Ростислав Саєнко. Розгорталася справжня битва в кожному поєдинку, де мета – пройти відбір для участі в чемпіонаті України.
Во. Хай мідл лівою. Доганяй, да-да-да-да, мідл, о. О.
Треба атаку.
Да, о. Я, мабуть, не витримає. Оу.
На ринзі в синьому куті Кожевніков Микола, розділ «Фул контакт», старші юнаки. Тренер спортсмена Ростислав Саєнко.
Джебом. Оп, і пішов. Во, во, во. Вот так, во, во.
О! О!
Перемога достроково за явною перевагою. На ринг в синьому куті виходить Воробей Андрій, розділ лоу-кік, старші юнаки.
О! Давай, Андрюха, жми на... Давай, давай, давай! Андрюха, дави! Давай, Андрюха, о! О!
Далі виходить на ринг Савчук Богдан, синій кут, представник спортклубу «Будокан», змагатиметься в розділі лоу-кік, молодші юніори.
О, молодець. Відкидувати його. О, фронт, оце. О! Беккікер. Вот. Фронт. О, да. Давай, Боя, фронт. О!
Зібратися у стола головного судді.
В синьому куті Полюхович Захар, розділ лоу-кік, старші юнаки.
О, фронт. Сайд.
Перемога достроково за явною перевагою. Зростаючий інтерес до кікбоксингу не обмежується лише представниками чоловічої статі. В ринзі Тихонюк Катерина, синій кут, розділ лоу-кік, молодші юніори. Завдяки його захоплюючій та ефективній природі, дівчата також активно демонструють бажання займатися цим видом спорту. Навіть більше, для багатьох жінок кікбоксинг став не лише способом фізичного вдосконалення, а й засобом самозахисту та підвищення впевненості у собі. Він сприяє розвитку гнучкості, координації та витривалості, а також надає можливість вивчити техніку ударів та захисту. Кікбоксинг стає не лише спортивним заняттям, але й засобом самовираження та зміцнення здоров'я також і для представниць жіночої статі. На завершення першого дня змагань подивимось поєдинок спортсменів вагової категорії плюс 63 кілограми, розділ лоу-кік, старші юнаки, Кіслі́цин Денис в червоному куті.
Давай вже.
Перемога достроково за явною перевагою.
Червоного кута Кислицин Денис. Дипломом і медалькою за третє місце Денис Синіков.
POLIUKHOVYCH ZAKHAR, синій кут. Кута POLIUKHOVYCH ZAKHAR. Синього куту. Синього кута. Червоного куту Мірзоєв Еміль. Червоний кут. Він нагороджується за кращий Ви йому сподобались. Дійсно хороший поєдинок. Синій.
Після першого дня запеклих поєдинків в ринзі, другий день змагань на татамі також обіцяє багато видовищних боїв серед дітей та юнаків.
На татамі в синьому куті Гусейнов Турал, багаторазовий чемпіон України, тренер спортсмена Ростислав Саєнко.
Вже, вже, вже. О! Збив! О! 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 Ну, молодець, молодець! Давай, давай! О, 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 о! Дій так і дальше! О, о, ти що? Давай, давай, молодець! Ти що? О! О, хо, хо, хо. Вже! О! О!
В даному поєдинку перемогу здобув боєць синього куту.
О!
В синьому куті Лясковець Ярослав, розділ Кік-лайт, молодші юнаки, вага до 32 кг.
О! Вже! Давай, давай! О! Ярик! О, о, о! О! О!
На татамі в червоному куті Бугайчук Олексій, розділ Кік-лайт, молодші юнаки, вага до 28 кг.
О!
І пішов, і пішов, пішов! І пішов! І пішов! І пішов, да! І пішов! І пішов!
Да, не пуска! Да! Ноги! Ноги!
Молодець, давай, давай. Ти вже.
Перший пішов! О! Да нога! Є! І нога! І пішов! О, і да, да!
Молодець.
Да! Да!
О!
Перша! О! І нога!
О!
Да!
Цей чемпіонат став не лише випробуванням сил та вмінь учасників, але й об'єднав всю спортивну спільноту області в одну велику родину. Нехай ці спортивні змагання стануть початком нових звершень та досягнень для кожного учасника, а переможців чекають нові вершини на шляху до успіху. Загалом команда Будокану та ДЮСШ №5 під керівництвом тренерів Ростислава Саєнка та Олега Германа виборола 26 медалей та отримала кубок за перше командне місце.